Підводимо підсумки гри з тренером хокейного клубу «Кременчук» Ігорем Єдапіним. Як би ви оцінили сьогоднішній виступ своєї команди? Чим ви задоволені, а що б ще б треба було підкоригувати?
Ну, как би не задоволені, тому що програли гру, грали в більшості багато, не закинули, ну там одну закинули, але пропустили дві шайби в меншості, ось такий результат. Тому треба не вилучатись, треба дисципліновано грати. Ось тоді буде все більш-менш рівно.
Над чим ви плануєте працювати далі?
Ну, будемо тренуватись, розберемо помилки, передивимось відео, ну, будемо щось робити.
Дякуємо.
Дякую.
Закінчився матч «Кременчук — Сокіл». Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Дуже сьогодні гарно грали хлопці, всі віддавалися грі, тому і рахунок на табло.
Що їм вдавалося сьогодні краще, а над чим ще варто попрацювати?
Ну, ми додали в боротьбі, так, захисники сьогодні, ну, надійно грали. Та надійно зіграв вратарь, це дуже, дуже, ну, головне. Дякую.